Що, ми готові до чергової серії розпаковки, але у нас тут знову прийшов контролюючий орган, який нам трошки заважає. Наші посилочки, і зараз ми почнемо розпаковку. Всім привіт, дорогі друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас чергова рубрика «Розпаковка». Це вже буде восьма серія із циклу випусків про халяву з AliExpress, де я замовляю деякі товари, користуючись скидками та монетками з Алі. Основну частину беру з групи «Халява з AliExpress» в Телеграмі. Так от, приїхало у нас багато посилок, але ми будемо робити кожне відео по 5 посилочок для того, щоб не затягувати відео та обмежити в часі. Тому сьогодні прийшло багатенько цікавих, на мій погляд, посилок. Кожному з товарів буде силочка і скріншот на ціну, за яку я його купив завдяки скидочкам, і його реальну ціну. Також подивимося на зовнішній вигляд і що до нас приїхало. Тому 5 посилок попереду, почнемо з меншої до більшої. Всього в нас посилок більше 10, але це буде два відео окремих. Тож, поїхали! Як я вже казав, почнемо з найменшої до найбільшої. Тому ці посилочки в сторону та почнемо з найменшої. Розпаковуємо товар. Я знаю, що це приїхало. Замовляв USB ліхтарик по смішній ціні. Він і так недорого коштує, але на період розпродажу був взагалі за копійчаними цінами. Це звичайний такий USB ліхтарик гнучкий. У мене такі вже були, не один, тільки різного кольору. Світять доволі непогано. Зараз за допомогою павербанку подивимося, виключимо освітлення наше і вставляємо в павербанк. Доволі непогано світить, навіть можна читати, і зовсім копійки він коштував. Тому такий товар, один із перших сьогодні. Зараз ви можете бачити ціну на нього. І ми продовжуємо далі, як я вже говорив, до більшої посилочки. Наступна посилочка до нас приїхав, як я розумію, чохол. Специфікація товару. Це чохол до мобільного телефону Cubot P80, який у нас також в сім'ї експлуатується. Замовив чорного кольору. Розпакуємо і подивимося на його зовнішній вигляд. Його замовляв без халяви, але по відгукам він доволі непоганий.
виглядає чохол, але є якісь трішки потертості, про що я обов'язково напишу продавцю та пофотографую, оскільки виглядає не як новий. Але нічого, буде виконувати свою функцію, він м'якенький відносно, але чомусь мені не подобається, що є такі подряпинки на ньому. Про це ми обов'язково напишемо продавцю. Виглядає зовсім не новим. Ну нічого, таке також буває іноді. А ми продовжуємо наше відео. І наступна посилочка — це у нас посилка, в якій міститься дві посилки, я вже бачу. І достаємо більшу. А, тут навіть отак, дивіться, раз і два. Це, я так розумію, також чохол, але для нашої Мотороли. Зараз розпакуємо. Так, тут уже у нас одразу видно, що якість набагато краще. Для мобільного телефона moto g55 5G, який недавно у нас пошкодився, безпосередньо специфікація товару, як можемо бачити. Ну да, тут уже якість набагато краща. Силіконовий класний чохол. Подивимося ввечері, як він буде виглядати на нашій моторольці. Захотіла саме такого кольору. Є всі необхідні вирізи, тому да, за цей чохол лайк. Якщо можете звернути увагу, різниця по якості. Також ціна зараз буде на екрані. Але від нього йде трішки, навіть наша кицька понюхала цей запах. Ну, він вивітриться, це звичайно для таких девайсів, таких чохлів, що вони трішки пахнуть клеєм. Ну, я не знаю, в даному випадку резиною. Ми продовжуємо далі, поки у нас три товари і ще два цікавих попереду. Наступний товар я купував 100% по халяві зі знижечкою. І до нас приїхав отакий електричний термометр. Специфікації товару ви зараз можете бачити на екрані, а також ціну. Інструкція, як використовувати, який в нього є функціонал. Це звичайний термометр, але ви можете бачити, що дуже добре він виглядає. Коробка пакування на англійській мові. Подивимося, що всередині. По дешевій ціні взяв зі скидочкою. Поки все візуально подобається. Тут є навіть плівочка захисна. І працює він, як я розумію, на двох батареєчках 3А. У нас є тут ось батарейки прості за ТБ. Зараз вставимо. Щось там запікало. Так, вимкнемо зараз ліхтар. Так виглядає меню. А, і написано вимкнути. Так, зараз ми поміряємо. А як міряти, я не знаю ще. А, написано, що у мене батарейки сівші. Зараз хвилиночку, я вставлю нові батарейки. Ми тут з помічницею, ось моя біла помічниця. Любить вона бути отак на розпаковках. Так, до речі, батареєчки з Аврори. Побачимо, що скажуть вони.
Знову щось пікнуло, я, мабуть, мушу прочитати спочатку інструкцію, як використовувати цей термометр. Так, дисплей, сенсор, battery cover. Ну і інструкції внутрі ніякої немає. Як ним користуватися, поки я не розумію. Може, потрібно прижати отак. А, да, працює, 35 градусів показує я зараз. Якщо навести на кішку, цікаво, на вухо. А, і пише low sensor. Так, ну я не знаю, як він працює. Можливо, у мене, да, 35,8 показує. А на кішку чомусь не... Так, а ну секундочку, зараз я помірюю на лоба. От на лоба показник 36,4. На вухо кицьки не реагує, безпосередньо на лоб, якщо поміряти, то реагує і автоматично вимикається. В принципі, працює наче наш пристрій. Будемо розбиратися, але за таку суму, ціна зараз, до речі, буде на екрані. Потестуємо, як він виглядає, і на перший погляд все нормально. Так, друзі, і остання посилочка сьогоднішньої рубрики, сама найвелика, найбільша. І хочу сказати, що на моєму каналі є ще 7 виходить роликів. Да, в кожному ролику внизу відео є посилання на кожен товар. Ви можете зайти і подивитися на ці товари, що по чому куплено, скільки зараз коштує. Хочу обмовитися, що деякі коментарі писали, що деякі товари виглядають як хлам, але в основному мені вони корисні. До речі, можливо, в майбутньому буду проводити якісь розіграші і відправляти якісь із товарів підписнику новому або майбутньому. Є така ідея, тому є ваш шанс отримати щось із цих товарів, які я роблю розпаковку. Ну, це плани на майбутнє, так сказати. А ми переходимо до останньої посилки. До нас приходить така заводська коробочка. Найменування, специфікація товара, адже скоро літо, і приїхав до нас такий вентилятор, називається Mini Cooling Fan. Це доволі популярна модель, вони є різного розміру. А в даному випадку вентилятор для льоду мені обійшовся в дуже невеликі кошти. Коробочка наче не сильно пом'ята, заводська гарна упаковка, і за копійки я його купив, надіюсь, він цілий, оскільки там щось дзеленчить. Тому будемо розпаковувати і дивитися. Так, одразу нас вітає якась кришка. А, це, мабуть, я її случайно зняв. Достаємо наш вентилятор. Попереду літо, жара, і тому такі вентилятори у нас коштують доволі немало. Тут ми бачимо інструкцію коротеньку для того, щоб знати, як використовувати. Нажати кнопку 1, 2, прижати, тобто є деякі режими. Поки що візуально дуже прикольно виглядає і класно запакований. Так, що у нас тут? Збери сам називається. Все по запчастям, як ми можемо бачити. Чому так, не знаю, але будемо розбиратися. Ну, ніби нічого не пошкоджено, можливо, так потрібно. Тут у нас є кнопки керування, моторчик, є також кабель для зарядки, я так розумію, да? Для живлення. Є отака, да, це для зарядки, у нас є тут порт Type-C, плата керування, там навіть видно. Є така специфікація. Він, мабуть, працює від USB або від Powerbank, бо я тут батареї не помічаю. Так, ми заливаємо воду, тут все герметично. І льод, по ідеї, з цих сопел виходить холод. Безпосередньо керується трішки оцей вентилятор. Я не знаю. А, це у нас, дивіться, це у нас захисний елемент, який повинен бути на оцьому місці пазика. А чому китаєць його не дозбирав? Ну, мабуть, захотів, щоб я його погрався з ним сам. Такий конструктор розважальний. Ну, ми про це також напишемо нашому китайському товаришу. Чому так, а не зібраний до кінця. У мене попереднє відео виходило на каналі про Bluetooth адаптер, який я також отримав і яким користуюся. І мені там було дуже смішно, що китаєць полінувався. Дуже просто все виявилося. На самому ділі тут два пазика, і вони закривають кабель. Так, наступний елемент — це у нас сам вентилятор. Чому він був не приєднаний, тільки знає китайський збірщик. Тут нема ніякої защолочки і безпосередньо кришечка на пазики, мабуть, таким чином вона ставиться. Гадки поки не маю. Так, у нас тут ідуть пази. А, все, я зрозумів. Все дуже просто. Отакий мені китаєць прислав конструктор, який потрібно було дозбирати. <laughs> І саме цікаво, чи він працює, чи ні. Кришечка у нас ставиться зверху. Якщо в нас зараз є льот, ми навіть можемо перевірити, чи він працює. Так, кришечка ставиться. Ну, що я, друзі, скажу, доволі візуально, ніби непоганий. Прям такий, наче якісний, навіть ремінець. І зараз будемо пробувати, де наш кабель, що він взагалі скаже по нашим інструкціям. Залити потрібно воду, я розумію, і льод. Тому, друзі, якщо в мене це не вийде його запустити, такий був обзор, ну, ми ще запишемо кінець відео. Так, як тільки підключив, він заморгав так гарно. Підключив, о, бачите, підключив до повербанка, і він режим вентилятора. Дійсно дує. Це у нас підсвітка, дивіться. Різна підсвітка в нього є. Капець, за такі кошти у нас навіть є нічник від USB. Різними кольорами. Прикольно. І оце якась кнопка четверта, що вона включає. А, тут у кожного є режими. О, то він же геть класно дує, нічого собі. І на цьому вже приємно і тихенько. Так, зараз ми все повимикаємо. Блін, прикольна штука, я вам скажу. І зараз ми почитаємо ще інструкцію до нього. Закинемо туди воду, льод і ще включимося.
Ну що, закинули ми кригу таку заморожену, водички залили. Включили ми до нашого павербанку, ну можна підключити до будь-якого пристрою. І закриваємо зараз кришку. Ну що, залили нашу кригу в воду. У нас є тут 4 кнопочки. Є, в принципі, інструкція. Тут можна перекласти, бо є якась функція, коли можна прижати четверту. Інструкція на екрані. Але візуально все зрозуміло. Перший, до речі, вже він сам холодів, бо там крига, льод. Перший режим це... О, я сразу чую, що холодний, реально. Капець, прикольно. Прям прохладний воздух. Перший режим — це перша швидкість вентилятора. Зараз я виключу підсвіточку, буде краще. Це друга швидкість і третя швидкість. Також у нас є кнопка номер 2. Це у нас спрей. А, і звідси дійсно виходить спрей. Нічого собі, прикольно. Я вже бачу. Бач, Паш? Диви, второй режим, третій. Ось, бач, льот пішов. Прикольно. Якщо включити підсвітку, мабуть, буде краще. І вимкнути тут. Да, йде прям холодне повітря. Різні підсвіточки у нас є. І четверта кнопка. Четверта кнопка — це у нас робота, зміна кольору, я так розумію. Там, до речі, щось відбувається всередині і йде дійсно такий пар. На відео не зовсім його видно, але він є, цей пар. Отак буде краще. І прохолодний, але якщо його вимкнути, то вентилятор працює швидше. Це, мабуть, залежить від того, що ми зараз підключилися до павербанку, а від мережі, мабуть, буде краще. Тому, друзі, такий товар. За таку ціну я дуже задоволений, тому що коштує зовсім небагато. Я два замовив, до речі, це прийшов білий і ще буде зелений. І інструкцію ми переведемо, подивимося точно налаштування. Це у нас таймер, да, я зрозумів. А це без таймера. Тобто тут у нас відмічено все кнопочками, тобто режими. Вимкнув, увімкнув перший режим, другий, третій. Інтуїтивно все зрозуміло. І режим оцього пару, він вмикається. Але коли його вмикаєш, то нам не вистачає зараз павербанку нашого. Прикольний товар і реально отут іде холод, прям серйозно з цих. Ага, дивіться, якщо виключиш вентилятор, то він теж цей пар іде і холодний, геть холодним льдом. І на меншу швидкість. Прикольно. Всім дякую за увагу.